Салют, народ! Ну, <laughs> насамперед хочу вам повідомити, що є дуже багато чого вам сказати. Дійсно, є новини, і новини приємні, проте є дещо не дуже приємні, але сьогодні я хочу побалакати тільки про приємні новини, а їх дуже багато. Відбулись деякі речі за цей час, поки ми не бачились, поки я відволікався на тему автомобільну. Тож насамперед я хочу привітати свого синочка з захистом дисертації. Він захистив кандидатську дисертацію і став кандидатом медичних наук. Ви знаєте, умнічка, молодчинка, проте було дуже багато хвилювання, дуже багато переживань, дуже багато витрачено нервів на це все. Як і у мене, так і у нього. Але у нього цього було більше. Ви розумієте, людина молода і людина прагне чогось добитися в житті. Нехай далі йде цим кроком. Хочу дуже сильно подякувати своєму брату Дмитру. Ви знаєте, він дуже зробив величезний вклад в допомогу, вклад в цю дисертацію. І він в мене професор. І без його допомоги це для мене було би, ну, нереально і дуже було б важко. Щиро йому дякую. Він теж у мене молодчинка. Дякую всіх причетних за допомогу. Всіх, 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 хто був причетним. Це науковий керівник, це завідувач кафедри анатомії, це дуже багато люду, які допомогли дійсно в написанні та захисті цієї дисертації. Окремо подяка. Хочу подякувати своїй матусі, бабусі мого синочка. Без її вкладу для мене це було би просто непід'ємно, непідсильно і дуже важко. Тож, мамулька, бабулька, дякую тобі. Друге, я хочу подякувати всім вам за численні огляди, за підписки та коментарі щодо Туксона. Ви мене вражаєте, ви мене надихаєте. Я обов'язково зроблю ще одне невеличке відео по вашим численним запитанням, по вашим численним відгукам щодо автомобіля. Було дуже багато всяких пропозицій, всякого, всякого, всякого цікавого. Мене це дуже потішило і мене це надихає знов щось показувати вам. Ідеї в мене ще є. Я обов'язково зроблю ще декілька відео, не одне, а декілька відео по автомобільній тематиці. А Бачу, розумію, наскільки цікава тема авто, але я не автоблогер. Мені важко вам розповідати про історію автомобіля, про, скажімо, його якісь особливості, про якісь технічні характеристики, технічні дані. Ну, треба це все вчити, піднімати, продумувати і вам тоді виставляти, і вам це розказувати. Але, ну, обіцяю вам, я буду старатись. Для вас буду старатись, буду робити. Ну, але давайте не будемо забувати, що канал називається Фазенда Про, і цей канал про заміське життя. Це канал про будівництво, про агрономію, про сіно, про тварин, про дом. Це канал про життя людини взагалі. І основна її частина – це її життя за містом. Міського, настоящого чувака, який родився в місті, який виріс в місті і майже в 50 років <laughs> вирішив переїхати за місто. Душить мене город, і я хочу сидіти тут. Я хочу жити тут, хочу будувати, хочу щось робити тут. Мені поки що це пре. То не забуваємо про це. Ну і третє. Я у відпустці, народ! Ура! Закінчились мої мучення, закінчились мої робочі дні. Вони дуже важкі були, дуже такі, знаєте, ну, не дуже приємні, тому що багато хворих, багато хлопців, а їх треба лікувати, їм треба допомагати, їх треба ставити на ноги. Тож, трошки попрацювавши, я заслужено вийшов у відпустку. Свят-свят. Я задоволений. Ура! Тож ми погнали далі. Ми вертаємось в червень місяць. Десь приблизно в 20 числа червня. Вже давно липень, але треба вернутися в червень, бо багато є чого показати, чого розказати. Тож після остаточної, майже остаточної добудови кліток для кролів та добудови свого хоздвору, який потихеньку, потихеньку, потихеньку рухається вже до завершення. Чесно, ще трошечки і буде фініш. Пішла тема сінокосу. Поки я був на роботі, тесть скосив траву, а сіно – це не тільки їжа для кроликів, це і класне покривало та добриво. Мульча.
<laughs> Привіт, Толі. Ну ось, народ, пройшло ще кілька днів, і я завершив все, що мав завершити. Покажу вам зараз поближче, в повному об'ємі, щоб ви могли разом зі мною налюбуватися. Мені дійсно подобається. Тут прибрано, все чистенько, сміття виніс. Тепер задача вкопати оцю, то, що я зробив для курей. Зараз покажу. Вже не пам'ятаю, чи я вам показував свою конструкцію. Отака в мене вийшло дерево. Вкопається вона майже мені по коліно, може, ну, буде низенько, щоб кури могли сюди сісти і сидіти, і балдеть, і спостерігати один за одним. Копаю десь отут по центру його, так, щоб їм важко було долетіти в один бік і в другий бік. Ну, таке. Ця історія буде десь в п'ятницю, бо завтра я чергую сутку. А на п'ятницю дуже багато справ є по хазяйству. Я вам все покажу подробно, популярно. Так ось, на цій ділянці роботи можна поставити жирну таку жирну кому. Чому кому? Тому що крапка буде тоді, коли вже буде заштукатурено все зсередини і коли буде на землі лежати пісок. Я хочу саме встелити піском тут все. Хай собі кури порпаються, та й пісок, мені здається, прибирати легше. Він тут не буде мокнути. Тож я думаю, що все буде в ажурі. Перед тим хочу сказати, що сюди я поставив такі гачечки. Прості, звичайні. Думав, думав, мудрував, мудрував, що тут робити, як тут робити. І прийшов до висновку, що ці гачечки саме те, що треба. Воно легко, воно просто собі взяв, клац і все. Відкрив, закрив. Проте я розумію, що як і мені легко відкрити, так і комусь буде легко відкрити. Ну, надіюсь, що цей паркан та й <laughs> вся ця моя страховка приведе до якихось позитивних результатів. Дуже на це надіюсь. Ну і незвичайно розочаруюсь у всьому, коли, не дай Бог, якась потвора сюди залізе. Я маю на увазі пси, псів до чорта, багато їх тут бігає цілими сворами. Ну, так вроді тримається. Вроді би крепко. На другий поверх вони точно не залізуть. Но тут, можливо, я ще щось додумаю, можливо, ні. Але давайте глянемо, як воно вийшло взагалі. От такі получились клеточки у мене для кроликів. От так вони от на таких затворах закриті.
Там плиточка. Все так, як ви бачите. Чистота, порядок. Ось даже заматував ці стовпи. Тут є ділянка, де не матував, тому що тут буде штучний камінь і, ну, трошки можу заляпати. Але все решту отак от виглядає. Ну, ось так. Подобається, не подобається. Плюс-мінус, як ви бажаєте. Пальчик вверх, пальчик вниз. <laughs> Мені подобається. Є ще деякі нюанси. Хочу вкрити або маслом, або лаком оці фігурки, оці дверцята, щоб вони якось, ну, більш були гарніші. Все решту спокійно. Навіть бачите, тут оці, так як я хотів закрити, я таки закрив. І воно якось зовсім по-іншому вже виглядає. Тож побачимо через кілька днів. Тримайтесь. Привітулі. Народ, давайте відволічемося вже від того хоздвору, бо, чесно кажучи, він мені сам вже в печінках. Є одна дуже важлива справа. Поки я був на роботі, тесть покосив траву. Погнали!
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду граю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже,
Це шикарна мульча для городини. Дещо я вже вкрив, а дещо я тільки буду вкривати. Ідемо, покажу, що я буду вкривати, а потім покажу, що я вже вкрив.
Люблю Гриця молодця.
Мульча. Класна штука. Я вже другий чи третій рік її використовую, і я дуже задоволений. Як ви бачите, тут вже ця сторона повністю вся засаджена мульчою, засипана. Тут тільки дійшов майже до половини. Помідори в цьому році якісь слабонькі. Таке. Дуже було холодно, пізно висаджені. Ну, ті, що пораніше, бачите, вже починають цвісти. Слава Богу.
А от комарі ні в року. І хоч би такі помідори були. Тьма їх, просто тьма, вони зажирають. Після тих дощів, після тої вологи, комарів тьмуща. Якось так. Тільки заходить сонечко, вони атакують. Ну нічого, якось це переживемо. Пішли, покажу, як це все виглядає. Ну ось, замульчований цілий ряд. Ці помідорки висадені трошки раніше, вони вже цвітуть. А далі помідори на 2 тижні пізніше висадені. Вони ще лишень доходять. Вони тільки-тільки-тільки піднімаються. Маленькі, невзрачні, бідненькі. Все замульчовано. Майже все. Тут не хватило мульчі, але я не переживаю, бо ще сінокоси будуть і мульча ще буде. Мульча хороша штука, вона закриває землю від пересихання, зберігає вологу, а коли поливаєш, перепріваючи, вона віддає свої поживні речовини землі, а їх смокчуть помідорки. Якось так. А тут вже замульчовані огірочки. От такі огірочечки. А отут замульчований перчик. Ще залишилось трошечки землі для докупити розсаду. А отут баклажани. Це стара мульча, а це свіжа. А в цій грядці перші в мене нічого не зійшло. Ми пробували садити з зернят огірки, пробували садити, не пам'ятаю, ще щось тут сіяли, нічого не зійшло. Просто пересохла земля. Я її перекопав, ну як перекопав, так, з'єрошив, бур'яни повитягував і закинув мульчою. Треба буде щось посадити, розгортаєш і садиш. Ну, вон помощниця прийшла. Теж хоче допомогти з мульчою. Димка, киська, <laughs> Тож хочу вам, хто ще досить скептично відноситься до ППСу та високих грядок, дещо показати і поділитися своїми агрономічними досягненнями в цьому складному році. Бо, як ви пам'ятаєте, погода весною було просто дрантя. І в цьому році, важкому 25-му році, дуже важко все сходило, дуже важко все виживало. Дещо підмерзало, дещо перемокало і... Але. А тепер, народ, хочу вам показати дещо з приводу високих грядок. І я впевнений, що я землі на своїй ділянці майже не залишу. Таке, мелочі житті буде. Але все в основному буде в високих грядках. Для порівняння глянемо. Оце у нас бурячок на землі. Бачите? Ось він. Маленька діляночка була посаджена бурячка на землі. Оце бурячок. А оце бурячок, який я в перший раз в житті ми спробували посадити в високій грядці. Ви бачите різницю. Одна грядочка цього бурячка мені вистачить. Різниця очевидна і не треба навіть приближати вам камеру, щоб ви побачили, як тут і як там. Правда? А пам'ятаєте, ми з вами садили весною картопельку, та, яка мені дуже сподобалась, називається вона Baltic Rose. Теж в теплу грядку. Перший раз в житті, експериментально. І ось подивіться на цю картоплю в теплій, високій грядці. І я вам зараз покажу картоплю на землі. Не сортову, ну як не сортову, це якийсь новий сорт, і він дуже, скажімо, такий ніжний, він вирощується на Україні тільки в одному місці. А у мене він виріс. А я вам зараз покажу просту, звичайну білу росу. Там ще якась картопелька, ну, неважливо. Картоплю на землі. Просто в порівнянні. А ось це навколо <laughs> мене картопля на землі. Ви уявляєте, яка різниця? І підгортали, і садили, і придобрювали цю землю. Отаке. Ну, народ, якщо ви не знайшли різниці між високими теплими грядками і землею, то вона для мене очевидна.
Я давно ще знав, не буде в мене землі, будуть тільки високі грядки, там можна садити і горох. Єдине, що не знаю, мені цікаво, а як кукуруза буде. Ну, для кукурузи я маленьку діляночку залишу таки десь тут, поблизу. Але там, ближче до хати, будуть тільки високі теплі грядки. Навіть на цьому зараз наполягає дружина. Причому пару років назад мені підходив тесть і дуже скептично на це дивився, як я мучуюсь з будівництвом високих грядок. І дружина каже, ну так, мовчала, але зараз, каже, треба будувати їх далі. <laughs> Тож в мене це попереду. Комарі заїдають. Ну ладно, добре, ми трошки відволіклись. У мене ще є одна маленька робота. Робота з приводу того, що зверху є дорога, яка заросла дуже травою. Там чистенька, гарненька трава, машини майже не їздять. Дуже-дуже рідко, раз там в місяць може хтось приїде, і то. Сусід покосив там траву і так залишив, вона йому просто не потрібна. Ну, естетично, не гарно, а він зробив порядок. Я не косив, бо в мене електричний тример і подовжувач туди просто не достає. В нього бензиновий. Він вийшов на дорогу, покосив і залишив то. Треба зібрати сіно. Може, воно знадобиться нам на майбутнє. Не дарма кажуть, що літо кормить зиму. Іду збирати сіно. Народ, величезне всім дякую за підписку, коментарі та відгуки. Ви мене підтримуєте, не соромтесь, не лінуйтесь, підписуйтесь, вам не шкода, мені приємно. І ще, це дуже мотивує. Це мотивує сумасшедше, і я бачу тенденцію, що вас більше цікавить, я буду старатися це робити. Проте Фазенду Про я не залишу і не буде канал перейменовуватися в Автопро. <laughs> Переглядів дуже багато, коментів багато. Ще раз вам величезне дякую. Це сумасшедша мотивація, це сумасшедший рух вперед для мене. Ну, відповідно, чим зможу, тим поділюся з вами. Далі я берусь за сіно на зиму, тому що не тільки тесть косив траву, а ще й сусід покосив величезну здоровенну траву, яка для сіна. Є у мене такий баул. Я не знаю, для чого він. Це для якихось дуже крупних перенесень <laughs> якогось. Для сіна він ідеальний. Сюди стільки влазить, якби ви тільки знали.
Сухеньке, гарненьке сіно. Боже, як воно пахне! Як воно пахне! У мене є одна задумка, одна мрія. Не знаю, як її здійснити. Я б десь на ділянці забетонував би величезний стовп, на ньому зробив би площадку, драбину, там би зробив би сіновал, якусь би огорожу, і там наверху би спав. Щоб не лізла туди ніяка гадючка, щоб не лізла туди ніяка собака. Це було би бомбезно. Цей запах. Це запах божественний. Там далі є ще дві кучі. Збираю. Отак потрошки-потрошки, як я колись любив казати, з миру паниці і бідному петля на шию. <laughs> До речі, сюди влізло би ще стільки. Але більше нема. Тож несу на свій сіновал. Ну, отак пройшов сьогоднішній день. Трошки поскородив, трошки посидів з сусідами, побалакав, зі своїми підписниками. Ой, дякую їм за теплі відгуки, теплі слова. Випили по стаканчику винчика, смачне вино. І взявся до роботи. Зробив все, що думав, все, що хотів, проте є ще час. Можна ще щось зробити, але це вже буде <laughs> робота по хоздвору. Піду по мелочі, подивлюсь, що там десь може прибрати, десь може переробити, десь може щось встановити. Зараз гляну. Та й вирішу, що далі. А можливо, зараз лаком покрию оті мої фігурки після того, як я їх опалював. Побачу. Чом би ні. Завтра прийде пісок, пісок мені допоможе знов мій сусід Мішка привезти. У нього бус, я вже за пісок розрахувався, він тільки буде вертатися з роботи, забере його і привезе мені. Ми тут ним розгрузимо. І я перейду до оздоблення по каменю, так як я хотів, оцеї стіни та й ще дечого. Тож, далі буде.
Ну а так пройшла робота з покосом. Отак пройшов день з сіном. І за цей ще один день зроблено десь щось добре, десь щось корисне і важливе, я так враховую. Тож я всім вам бажаю миру, здоров'я, добра та успіху. Успіху в роботі, навчанні, справах. Пока. І ми ще обов'язково побачимось.